Посадка вейгели на припідняту клумбу. Дренаж – це мілке каміння з піском. Можна керамзит, земля з компостної купи. Робимо ямку, лунку, проливаю водою. Поки вода піде в ґрунт, займаю саджанцем. Потрібно розправити коріння. Коріння я розправила, але я його і травмувала, тому потрібно зробити обрізку. Буде легше вкоренитися саджанцю, він не буде витрачати сили на живлення пагонів, а спрямує їх на розвиток кореневої системи. Можна заглибити вейгелу ось так, там, де голі пагони, вони можуть бути під землею. Можна ось так саджати, буде як на ніжці. Додаю землю з компостної купи, проливаю розчином біостимулятора і біофунгіцида. Залишиться замульчувати і зробити обрізку.